Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі гриби. Вже тепер точно можна сказати, що по білі гриби, бо білий гриб знаходиться і грибниці в стадії розвитку. Так що вони розвиваються досить швидко. Сьогодні на даний час 14 градусів тепла. На даний час 19 градусів тепла. А вночі було 14 градусів тепла. Так що грибок мав піти в ріст, і то досить швидко, вологість є. От ми направляємося і надіємося на білі грибочки. Чому на білі червонячки тут дуже рідко є, але рідко. І тому надіємося тільки на білі гриби. Як нема білих, то направляємося назад додому. Або переїжджати. От яка карпатська водичка, чистенька, чистенька, милує око грибника, і не тільки грибника, а й туриста. Добре, саме цікавіше, як завжди, фіксуємо на камеру і побачите, як розвивається грибниця в даний час. Сьогодні п'ятниця, година десь 9 годин 20 хвилин в тих межах. Що ж, вперед, вперед, нібито по білі гриби. От і саламандра появилася. А, яка вона симпатична ящерка. Ось у нас і перший білячок. О, ух ти, осінній. О, ось який. Ось там у нас другий грибок. О, ось він який.
О. Це в нас четвертий грибок. До того я молодого ще знайшов. Ой, який красень. Ну, скажу так, не густо, але щось десь. Запитую, що так чисті гриби, та якби їх помив. От в якому місці вони. Трава, листя й мох. І вони не з глибини ростуть. Так що тому вони такі чисті. І так, зайшов я верхи подивитися. О, заледве, заледве один білий. Ось він. Де виріс. Нема. Нема верха. Ох ти. Ох, який корінь. Ось такі. А дзвінки які. Осінні. Вітри не на жарт. Кажу, заледве один білий, я глиб вправо, а тут ще три. О! Три, а може й чотири. Точно чотири. О, як був десь білий, так він тут і загнив, так вони тут і виросли. А, все, я вже можу їхати додому. І того 9 штук. Фу. Ще один, ну я попробую знайти. Краса яка, полюбуюся трошки. Ще якось просили показувати, як їх виривати. О, тако. Один. Це його глибоко. Але здоровенні. Два. Ось три. О. Кайф.
О. Як не дивно, але ще білого знайшов. Ну, молоді, воно, грибниці починають тільки розвиватися. О, ось які ще. Гриби букові. Щось починає дощиком крапати. А ось це взагалі несподіванка. О, дивіться, які тут грибище. А. Так, як його здобути? Ні туди, ні туди. Як ми його будемо добувати? А це у нас не... О, та тут ще один. Ось він. Молодий грибок. А я кажу, що в верхах немає. О, тут ще один. О, тут ще один грибок. Ось. Є, тільки треба вміти збирати. Так, і що ми робимо з тим грибком? Навіть важко сказати, як його звільнити. Покараю зараз. А не охота. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, чимось припідняти би. Думай, думай. Думай, Микола, думай. Фу, тут ще один білий. А, дивіться. Йолки-палки. Так, де ми там можемо підставити? Щось підставити, щоб його вище. Вправо, вліво нам не піде. Але десь якийсь довший потик. І ми його припіднімемо. Хоч на трошки. Пробуємо. О, ух ти, припіднімається. Добре. Добре, що ми будемо підставляти?
Щось погрубше треба. О, візьмемо такий поки що патик. О, то ніякий. Що таке патика? Не можна йти чи що? О. Так. О. Так, а як нам і знімати, і підставляти? Так. Тепер нам йти старий тут. Отак. Трохи підняли, мало що. Мало що. Ні. Не вибив. На хвильку камеру виключу. Вчора жінка кабачком годувала. Сили прибавилися, я взяв і патик той зламав. О, сила прибавилася від кабачка. І так ми його звільнили. Так. Які наші далі дії? Ну, по-перше, підготуємо місцинку. А невеликих білих тут також є. І я ще був знайшов. О. О. Чи лишимо його на останок, а на завершення. Перше позбираємо то, що ми бачимо. О.
Ух ти. Тут, оказується, не один, а щось чи два вкупі, чи що то. Не пойму. Ну, о, зламався. Корінь. О, що вийшло з того? Так. Йдемо далі. Йдемо далі, обережно йдемо, бо можемо наступити. Шкода ми. Таким трудом шукали, а тут раз і понищити його. Так, є. Слідуючий. О, о, є. Так. Слідуючий, де ти є? Є. Є слідуючий. Вон які два красуки. Чим не красуки? Ох ти. І чим вони не красуки? О, ще маленько. Пошкодив, шкода. Ну, нічого не зробиш. Я не хотів. І що, з носом до купочки? Так. Всі з носом до купочки. Ну, рахувати я вже не буду. Тут вже перевалило за 20 штук. Ще тут такий. О. Ну, я думаю, що ми можемо ще десь щось тут знайти.
Ну, поки що камеру я виключаю. Ще ми зробимо оглядини цієї території. Що ж, робимо з ними порядок. А зараз ми подивимося, що з ним. О! Ух ти! Це не так легко й добути. О! Грибок який. Це грибок. Ну, він кілограм важить. Може, з півтора. І так, робимо порядок. І на вихідні бажано залишити територію не засмічену білими грибами. Отакі ще два білі. Також букові. Два, три. Один. От. От невеличкий. Ну, а це козирний на цьому місці. Що я його не вирвав? З-під дерева. Вирвав. Ось який він. Яка змійка маленька. А якась лінива. Ось він, чорнобривець який. О, грибок. О. Бачимо, яка земля. Земля ягідник з травою. З травою таке мішане. А тут такий. О! Такий порядний грибочок. Ось він. Голову можна розбити. О. Глянь назад, а тут ще один росте. Також і також ожина. Ожині.
Так. Де він тут у нас є? О. Ось він. Ой, мухи прилетіли. Я не хочу сказати, хто я є, але мухи добре знають. Ще які білячки нас зачекалися. О! Один. Ось. І ось другий який. Ось дивіться, от ожина. От в ожині. Бачите, що в ожині? Зараз вам покажу, що в ожині. Ну, треба ножичок. Заплутався. Чи заплутали? Так. А, то він ще не один. Он ще один. Їх тут два. А, красотіще. Точно два. О. Один, але якістю. І ось другий. О. О.
Ну, це в нас вже на завершення. Будемо завершувати. Завершили сьогоднішній похід. Похід, я рахую, вдався. От показуємо результат сьогоднішнього походу. Результат чудовий. Ось такий у нас результат. Ще сюди додамо цих два. Ну, а вам бажаю не менших результатів, як у мене сьогодні, а значно більших результатів, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ну і зазвичай пам'ятайте, ліс наш дім, ліс наш кисень, так що не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.